Мікс дитячого одягу Джордж 3+, теплесенька курточка. Вік 13-14. Така теплесенька кофта. Внизу йде така резиночка, на рукавчиках також. 10-11. Серединка йде такий утеплений фліс з карманчиками. Така також тепленька. 13-14. Блуза з підкладочкою. Теплесенька кофточка, також теплесенька на замочку. Футболочка, базова футболочка. Світшотик на баєчці, велюровий костюмчик тепленький, реглан 12-13, 3-4 регланчик, спортивні штанішки утеплені 9-10, внизу манжетна резиночка, карманчики на замочок, 7-8, така блуза натуральна тканинка, 7-8, тепленький велюрчик лосинки 6-7, кардиганчик тепленький, м'якенький, 5-6, 5-6 футболочка, такий кардиганчик, трикотажик, 7-8, світшотик 4-5, штанішки на баєчці 9-10, платічко 6-7, спортивні штанішки на баєчці 5-6, зручна йде резиночка, висока посадочка, лосини. Також такий теплесенький велюрчик 6-7, лосинки в рубчик, спортивні штанішки 5-6 утеплені, такі дуже тепленькі, 4-5, рубашечка вельветик, платічко, кінгурумі, базові футболочки, світшотик на баєчці, велюрчик, платячко, такий плотненький велюр, м'якенький, 6-7, 3-4, костюмчик на баєчці.
Такий йде на вік 8-9. Футболочка. Базова футболочка 11-12. Платтячко. Блуза на підкладочці. Простенька тканинка, таке платтячко. 8-9. Базові футболочки 6-7. На баєчці йде світшот. Спідничка 12-13. Підвід, платтячко, рюкзачок. Додатково йде такий ще на перезувне. Така піжамка. Носочки, топи, носочки, а тут така йде блуза на підкладочці, платтячко, трикотажик, маєчки, набір маєчок, такі утеплені на підкладочці, такі на флісику, така тепленька подвійна. Домашні капці.